Блін, ну я ж надіюсь, нема трансляції. А що у вас? Що, хороший гол? А? Забитого голу колективом спортивний клуб Софіївський у ворота Дружби номер двадцять сім. Яка пішов за боково. Удар по воротах знову з м'ячем. Повернув він. Ільченко. Сус. Ісус на Сідлецького. Сус. Момент у нього виникає. І перша звитяга у цьому сезоні. Трички має колектив Дружба. Після Дружба передостання, передостання, поки команда до найближчого сусіда, який йде сходинкою. Безперечно, поява Григорія Воробйова в якості польового виконавця сьогодні. Зараз, друзі, забиває Дружба. Зараз гол від Євгенія Ільченка. дванадцята хвилина. Клубу Софіївський сьогодні в якості універсального гравця. Своєю мірою це неочікувана по серйозної травми Турченко. Ну і на відновлення. Власюк. Перед ним Сорока. Ривок! Гол! Спортивний клуб Софіївський, Дружба два один. Власюк. Шикун.
Власюк проти Сушка, ривок від Дмитра і пас віддавав на Воропая. Той вже тільки голкіпер бачив би перед собою, але не проходила передача. три в два у спортивного клубу Софіївський відправляє м'яча знову у ворота номер двадцять шість. Павло Власюк. три один рахунок. Сурігат проходить Ільченка. Ахмед. Простріл. Литвин. Євгеній Литвин, чотири один. вісімнадцята хвилина. За п'ятдесят секунд до завершення першого тайму. Сідлецький. Сусь. Сусь флангом. Сусі з другої спроби. Доставка і гол від Дружби. Сусь із Ільченком спорудили, друзі. Це взяття воріт. У нас три два. три чотири було забитих у спортивного клубу Софіївський. чотири два. Воробйов. Сідлецький. Точніше, даруйте мені, Сусь. Сусь. Сідлецький. Йде бровкою і зараз Воробйов, друзі. Каті дістає суперника. Жовтий для Григорія Воробйова. Пострілює. М'яч у ноги Буряка йде до кіпера. Сусь. До нього Гергель. Відбір м'яча. Космачевський. Забиває Антон. двадцять шоста хвилина. п'ять два. На користь спортивного. Власюк із правої зі штрафного воно чорних. двадцять дев'ята хвилина. Ільченко виконуватиме штрафний. Передача. Гол! Класно, здорово підставляє Анатолій Сусь, друзі. Ногу у володіннях Юрія Остапенка.
Рахунок. Дружба забиває свій третій м'яч. Зараз, зараз літає. Ще один. Друзі, ще один гол. Дуже багато фолів. Фактично один накладається на інший. Жовта для Романа Буряка із Дружби. Гол! Шостий відзначається спортивний клуб Софіївський. Григорій Воробйов, друзі, шість чотири. Сорока. Прохоплює Литвин і обігрався із партнером. Ще одна передача на Ахмеда Зурігата. Зурігат сім чотири. тридцять п'ята хвилина. сім чотири. Із його середини. Але от зараз атака. Ще одна і знову різниця в плюс три на користь команди. На користь команди червоно-чорних уже й вісім чотири буде. тридцять шоста хвилина. Ахмед Зурігат. Знову Ахмед. Добивання! Від Дружби гол номер п'ять. Сушко його забив вісім п'ять. Момент! Стійка, друзі, Гергель влучає в стійку. Власюк. Власюк під ліво, Власюк змістився до центру. Справа і пробиває. Жайворон. Павло Власюк, друзі. Дев'ятий м'яч від спортивного клубу Софіївський.
Сушко! І виручає Остапенко. Відбиває він цей удар у дальній кут від Сушка. Вибігає червоно-чорний колектив. Цивина зупиняється. Партнер зупиняється, підхоплює. Цивина. Так, зліва з дабл пенальті. Цивина пробиває. Шекун вкидання ліворуч від голкіпера Дружби. Антон Космачевський повертає червоно-чорний. Космачевський. Гергель. Гергель. Ігор. Ще один гол. десять п'ять. Ігор Гергель. І після взяття воріт наприкінці матчу оформив Ігор Гергель. Цівина ще забиває. Спортивний клуб Софіївський. Цівина, друзі. Номер сім. Дубль. сім. Дубль.